Отож, шановні телеглядачі, в ефірі Харків Онлайн Ранок. І я хочу привернути вашу увагу до такої теми, як самомотивація. Отож, я хочу розказати деякі секрети та деякі способи самомотивації. Що таке самомотивація? Це наша мрія або мета. Щоб досягнути нашої мети або мрії, потрібні деякі правила, які я вам зараз розкажу. Отож, перше, знайомтеся з життям інших людей, які досягнули чогось в житті. Отож, це допоможуть вам зробити фільми або просто знайомства на вулиці. Також ігноруйте все, що вам не потрібне. Тобто все, що вас не стосується, вам воно не потрібне і не потрібне в вашому житті. Також зрозумійте, що вам потрібно. Це також вам допоможе. Найчастіше смійтеся, перестаньте сумувати, адже життя прекрасне, незважаючи ні на що. Ведіть щоденник досягнень. Адже саме в щоденнику ви зможете побачити, чого ви досягнули і чого ви хочете досягнути в майбутньому. Займайтесь спортом. Адже спорт завжди допомагає і завжди, якщо у вас навіть поганий настрій, спорт допоможе вам його покращити. Умійте створити собі обстановку. Якщо ви будете бачити, що в вашому домі або в вашій роботі вам зручно, вам комфортно, то завжди ви зможете досягати того, що вам потрібно. Не розпочинайте один проект надовго, тому що вам стане нецікаво і вам не захочеться його продовжувати. Тому розподіляйте свій так час, щоб вам було цікаво і ви хотіли досягнути того, чого ви хочете. Оцінюйте свої досягнення, хваліть себе, адже ви такий молодець, якщо ви чогось досягнули, то треба себе похвалити і собі самому подякувати. Говоріть свої задуми та фантазії. Та як ви їх будете обговорювати, то значить вони чим скоріше до вас прийдуть. Отож, шановні телеглядачі, це деякі цікаві, зовсім короткі правила, які допоможуть вам, щоб ви саморозвивалися. Далі ми будемо говорити про мотивацію, як навчити себе мотивувати. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Отож, шановні телеглядачі, ми далі розмовляємо про мотивацію. Отож, можна себе почати мотивувати, як нам розказували попередні наші гості, в різних просто іграх. А можна самомотивуватися і навчитися себе мотивувати. Для цього потрібно декілька правил, які дуже прості, і вони допоможуть вам самомотивуватися. Отож, опишіть вашу ідеальну мрію про те, як ви хочете здійснити свою мотивацію і для чого вона вам потрібна. Звичайно, намагайтеся мати хороший та позитивний настрій. Не стійте на одному місці. Навіть якщо ви маленькими кроками будете йти вперед, це головне, щоб ви йшли вперед і ні кроку назад. Займайтеся тим, чим вам подобається. Не потрібно займатися тим, чим вам не подобається, те, як вам не захочеться це робити і продовжувати далі. Отож, їжте тільки здорову їжу. Так як здорова їжа допомагає вашому здоров'ю, вашій енергетиці, і ви зможете далі робити те, що вам подобається. Отож, найчастіше виїжджайте на природу, тому що природа завжди надихає і вона втілює ваші всі задуми.
Перш ніж почати себе надихати на щось, побачте, що вас оточує. І відкажіться від того, якщо вам щось заважає вашому житті. Не залишайте розпочаті ваші справи, доводьте все до самого кінця. Знайдіть свій ідеал і наслідуйте йому, та як це допоможе вам самомотивуватися. Отож, шановні телеглядачі, це зовсім прості правила, але вони вам допоможуть і ви зможете знайти себе в своєму житті. Отож, шановні телеглядачі, залишайтеся з нами, буде цікаво.